Друзі, якщо ви потрапили в Лас-Вегас без мене, ну, буває таке, так? І вам набридли оці всі нічні клуби, ресторани, стриптиз-бари, все, з чим асоціюється у нас і у вас Лас-Вегас, то ввечері можна потрапити в такий цікавий музей. Я беру це слово в лапки, ну, але це все ж таки музей. Музей неонових вивісок, неонових об'яв, колишніх, старовинних, ну як старовинних, починаючи з тридцятих років. Гітара з Hard Rock Cafe, одне з перших паризьких, е, один з перших паризьких закладів Лідо в Лас-Вегасі. Дуже відомий колись Stardust, зоряна пилюка, зоряний пил і так далі. Це шикарне місце, яке варто, варто відвідати, щоб трошечки відчути атмосферу тридцятих шістдесятих років. Jerry's, ну, хто не знає, я себе інколи називаю Джері, щоб не заставляти людей вимовляти слово Ярослав, бо вони все одно його вимовити не можуть. От, прошу дуже, wedding information. Щоб ви знали, що якщо ви женитесь в Лас-Вегасі випадково, а, за п'янкою чи ще якось, то цей шлюб буде вважатися дійсним в Україні, навіть якщо ви пошуткували. Деякі знаки не працюють, скажімо, це у нас Невада. Обриси Невади. Буква Н, це не буква З, не подумайте, це буква Н. Колишнє казино Palms, одне з перших індійських, індіанських казино Chief. Знак Суперболу, тобто чемпіонату з американського футболу, який недавно проходив в Лас-Вегасі. А оце цікавий знак. Дивіться, в кінці тридцятих років все було ніби так, як зараз. Але головним було оце слово refrigeration. Тобто вони рекламували штучне повітря. Як ви думаєте, що це? Кондиціонування повітря, кондиціонери, перші кондиціонери. Плаза, Юка. Це все колишні старовинні назви, за якими стоїть купа всякої інтересної, цікавої інформації. Тут фотографується народ.
Ну і, власне, ми з вами оце пройшли і все. Попереду та сама гітара. Це здоровецький такий символ Мулен Руж. Червоний вітряк парижський. Філіал в Лас-Вегасі. Так що приїздіть в Лас-Вегас, бажано зі мною. Я вам все покажу, розкажу.
Wasn't trying to just.
І ми не пропустимо всі ці зваби, які я назвав на початку відео. А також і зайдемо в музей неонових вивісок.